Намасте! Сьогодні у нас 4 асани, і перша у нас анувітасана, і в мене дощ. Стаємо ножками разом і відштовхуємося від підлоги, витягуємося догори, і витяжіння, і згиб у нас назад. Які основні пункти? Ми, звичайно, відчуваємо ножки, ми включаємо наші ікри, наш таз підкручується вперед, вага трошки змінюється на пальчики, з п'яточок на пальчики. І ми відчуваємо, нібито у центрі, трошки нижче пупка, ми тримаємо такий м'ячик, центр нашої уваги, де ми відчуваємо роботу внутрішніх м'язів, і звідси, з цієї точки, ми розтягуємося, розширяємося у різні сторони. Нам це допомагає зрозуміти, що вага зміщена з тазом, і від центру ми розтягуємось у різні напрямки. Широка розправлена спина, плечі назад і вниз, і руки заводяться назад, розтягуємо нашу передню частину і стягуємо задню. Друга у нас асана утанасана. І ми опускаємося вниз, коліна у нас зігнуті, живот включений, м'язи грудина у нас розширена, руки на підлогу, і ми виштовхуємося нашим тазом догори. Уявляємо, що у нас там стіна, що ми втискаємо наші сідниці до стіни, і наш куприк виходить догори. Наша спина намагається бути рівною і живіт лежати на ногах. Можете трошки зігнути коліна і витягнути, розширити свою грудну частину, зжати, скоротити свою задню спинну частину. І намагаємось тримати підборіддя трошки нижче і наш хребет у прямій, гарній, натягнутій лінії. Третя наша асана Утхіта Триконасана. І у нас дуже широкий має бути трикутник, і ми його маємо перевірити з нижньої позиції. Ми сідаємо на нашу основну опорну ногу, у нас п'ятка у центрі нашого тазу, ліва п'ятка на підлозі, і ми стоїмо, зберігаючи ці позиції. Я повертаюся у ліву сторону, тому мені треба праву ножку трошки всередину завести, ліву п'ятку залишити на тому ж місці, залишаємо ногу. Але я трошки її відцентрую, наприклад, бо має бути центрована лінія задньою ногою. Ми розкриваємося у напрямку відкритому, ліва рука опускається на підлогу, доводиться до ноги, відкривається права рука вгору, ми розширяємо нашу праву сторону, намагаємось розкрити свою грудну клітину, витягнути її догори, рука не заводиться назад, рука точно вгору.
Так. Ми відчуваємо нашу включену ногу, наші м'язи ноги. І відчуваємо наш підтягнутий живіт. Відкриваємось. Добре. І четверта наша асана, паршватасана. І ми підходимо правою ногою трошки ближче, п'ятки на підлогу, тягнемось, підтягуємось нашим центром у животику. Уявляємо, що в нас там працює якась там система шарика. І <clears throat> ми спускаємось донизу, підтягуємо ручки на підлогу, розширяємось грудиною, розтягуємо наші трошки плечі в сторони. І наш таз вирівнюється. Права сторона трошки підтягується вперед, ліва сторона трошки підтягується назад. Куприк наш догори. Ми витягуємо наш поперек. Тут стиснення, тут розтягнення. І наш підборіддя йде трошки донизу. Дуже добре. Я вірю в вас, я змогла і ви зможете. Гарного вам дня!